Бажаю здоров'я! Хочу висловити подяку від себе та від побратимів небайдужим людям за їхню підтримку. Хочемо зняти коротке відео. Хочемо подякувати штабу ПК, громадській організації "Козацький". Хочемо зняти коротке відео. Показати, що нам передали. Такі чаї, кави, макарони, ви бачите, ось такі серветки, тушонки, олії, тут солодощі. Окрема подяка за такі тушонки, паштети. Ось в розпалювачі у нас є такі солодощі, діти передали. Засоби гігієни. Ну, ось тут також солодощі. Тут ми маємо консервації, чесник, ось такі чаї. Ну і тут хлопці також тримають. Все. Дякуємо. Разом до перемоги.
Слава Україні!
Героям слава!